Осінь в димах. Підводь, мати, коня, витри сльози. Війна навколо. Сиву шапку потяг зняв над німим і печальним полем. Чуєш, сурми зовуть. Не сумуй, не тужи, не молися світанком на небо. Якщо вб'ють, кінь прибіжить, заірже під вікном у тебе. 1941 рік. Дрімає в хаті каганець, а мати б'є в кутку поклони, до півночі питав ікони, коли ж кінець? Коли повернеться мій син і перестануть плакать внуки? А ніч повзе, як та гадюка, за сплетений лозою тин. Дівча гаптує, вітерець коліна дівчині цілує. Вже скільки днів вона сумує. Коли ж кінець? Коли він вернеться з боїв, мене на вулицю покличе, положить серце войовниче на груди стомлені мої. 4 листопада 1942 року. Прадавній шлях походів, боротьби, над шляхом в сивих пеленах гармата до неба жерло підняла, скорбить над трупом невідомого солдата, а десь у вікні старенька мати снує молитви, нитку синю, не знає, що орел крилатий упився кров'ю її сина. 12 грудня 1942 рік.
Під тином ніч стара сидить, регоче вітер клонить клени, і тінь Григорія Сковороди заходить на зорі до мене. Заплаканої міді дзвін щемить, як тихий біль в коліні. Пророки ложні, каже він, косноязичать на Вкраїні. Дорога у поля біжить, там Галич трупи розриває. А він, філософ і мужик, комусь рукою потрясає. 19-20 грудня 1942 року. Над землею снігів пелена, маячили оселі згорілі. Над землею, як коршун, війна розпростерла чорні крила. Край села сиділо дівча, обійнявши руками коліна, і печаль у його очах нагадали мені Україну. 20 грудня 1942-го. Відсвітали бузкові світанки, сірі ночі повзли, як кроти, і недремні закурені танки рвались з вітром в буремні світи. Половіли жита, ішли обози, поспішали солдати на бій. Ти стояла при битій дорозі у косинці, як льон голубій. Крізь роки мені образ твій сниться, вночі привидом дивним встає, в твою душу холодну криницю впало серце гаряче моє.
Кобзар німий і без бандури, болюча мисль у ніч безсонну. Я блудний син літератури, співець комуни і Мадонни. У дні меча, і крові, і руїни, під каламутним поглядом сторіччя, я пройшов степами України, як сльоза в покритки по обличчю. 1942 рік.